Ремонт повністю зробили. Я дуже вдячний вашій громаді. Керівництві управління освіти, яка дуже швидко нам допомогла, зробила всі питання. Це спеціально мобільну групу, яка має функції, три функції в одному. Це можна просто сказати маркер, звичайний маркер. Вони має це працювати. Ця унікальна з вами координатор, який працює з вчителями. Коротко.
Скільки вода? Вода
Як діти, що зробило ЮНІСЕФ? Вони вбудували в цю гру шкільну програму українською. І тепер вони грають і навчаються одночасно.
Зараз питання з водою. То, якщо, наприклад, вони вже виконують цю місію, потім у нас залишається час, вони можуть вибрати будь-що їм подобається.
І це ж не просто вона грається, просто краще, це вона навчається. Оце. Після цього ми підемо, а це все залишиться для вас і в школі насилати кнопку підтримка вчителів.
Давай.
Обережно. А вон скелет. На скелети.
Ця кнопочка що робить? Нажимає руку, так, і ще
Наша асоціація інноваційної та цифрової освіти – це громадська організація, яка працює у сфері освіти по всій країні. В даному проєкті ми виконуємо роль імплементатора, тобто ми безпосередньо робимо всі роботи від ремонтних до навчальних для того, щоб запрацювали ці центри як в Одеській області, так і в Миколаївській, і в Херсонській, зокрема в місті Южному, де ми сьогодні з вами знаходимося.
Стільки всього таких освітніх центрів відкрито в Україні, і чому саме обрали Южне?
В Україні їх відкрито понад 200, але це займаються різні організації, різні донори, різні місцеві адміністрації. Чому саме в наших з вами регіонах, про які я вже сказав, три південних регіони, відкрито 16 таких центрів. Зараз буде ще другий етап проєкту, ще буде відкриватись навіть понад 20, тому що центри показали свою ефективність. А чому саме Южний? Тому що Южне одне з пріоритетних місць, яке визначено і ООН, і ЮНІСЕФ для того, щоб допомагати під час війни. Філософія цифрових освітніх центрів заключається в тому, щоб надати можливість дітям працювати в режимі офлайн, навіть тих і в першу чергу тих діток, які цієї можливості не мають, працюють в онлайні або змішаному навчанні. Тобто, перш за все, це соціалізація, і друге вже надолуження освітніх втрат і все, що з ним пов'язано з навчальних тем, і не тільки розважальних, психологічних тощо, тому що дітям під час війни вони все рівно залишаються дітьми, їм потрібно такі речі, і не тільки навчальні, але й розважальні.
Які методики застосовуються під час навчання і скільки триває часу ось ці заняття?
Наша асоціація інноваційної цифрової освіти за декілька років розробила дуже багато цікавих інноваційних проєктів, які сьогодні ми маємо можливість реалізувати саме в цих центрах. Зокрема, це надолуження освітніх втрат завдяки штучному інтелекту. Що це означає? Це означає, що дітки приходять, заходять в комп'ютер, проходять тестування, штучний інтелект визначає, які теми з яких предметів вони не дуже добре знають. Тут же вони на сайті відкривають кейсові уроки, які зроблені в красивому інноваційному форматі, проходять їх і вже вчителя запитують за потреби. Цей формат, по суті, є перегорнутий клас, це інноваційна система, яка зараз започатковується тільки в світі, починає набирати оберти. І от в Україні ми сьогодні з вами, по суті, творимо історію освіти. І я сподіваюся, що після того, як такі і інші подібні проекти будуть запущені в всіх 16 хабах, вони підуть вже в всю систему освіти. Зокрема, це і VR, ви сьогодні бачили на прикладі мера, і не тільки мера, і дітей, які працювали саме з окулярами віртуальної реальності, де відцифровані всі лабораторні практичні роботи з фізики з 7 по 11 клас, і дітки можуть вже за підручниками вивчати закон Ньютона чи системи сонячної системи, планети сонячної системи, а в реальному віртуальному світі. Дуже багато інших заходів, такі як уроки для життя. Що це означає? Що є шкільні предмети, а є предмети або знання, які потрібні дітям для того, щоб вони ставали успішні, не зважаючи від обраної професії. Це такі предмети, як м'які навички, це профорієнтація, це комп'ютерна фінансова грамотність. І ці всі речі сьогодні доступні вашим діткам в вашому місті завдяки цифровому освітньому центру.
Скільки часу тривають заняття і чи будуть вони продовжуватися і надалі, коли взагалі завершиться цей проєкт?
Так, цей проєкт розраховано на рік. Він працює як коли було і шкільна програма, тобто коли школи були, працювали, так і влітом, як у вигляді табору. Сьогодні ви це бачите. І буде працювати надалі. А після того, як цей проєкт у нас завершиться, дуже важливо, що все, що ми зробили, залишається в місті, в громаді, в школі і буде доступно в такому ж самому форматі протягом наступних років. І у нас є домовленість з керівництвом міста, і з школи, з департаментом освіти, що цей хаб або це приміщення не буде розформовано, а воно буде в такому ж форматі збережене, працювати і далі.
Скільки триває часу заняття, скільки взагалі дітей може долучитися до цих занять, яка кількість місць є?
Загалом наше завдання за рік, щоб через цей центр пройшло не менше, ніж тисячі унікальних дітей. Тобто діти, звичайно, можуть і приходять повторно, але щоб не менше тисячі унікальних дітей було. І ми, я думаю, ми це завдання перевиконаємо, тому що ми бачимо, який попит сьогодні є, тому що цей центр працює дійсно як хаб, як центр інновацій освіти, і сюди приходять діти з усього міста. Що стосується можливості далі розвивати, я думаю, що воно буде в такому ж форматі працювати і надалі, і діти будуть проходити, і вже знаючи цей центр, будуть один одному через сарафанне радіо доносити інформацію, приходити все більше і більше. Уроки тривають В різному форматі, різні активності. Наприклад, ви сьогодні були присутні на уроці Майнкрафту, коли дітки грають в гру Майнкрафт, яку вони полюбляють, але туди вбудована вже освітня українська програма. Тому вони навчаються і грають. І це десь займає там 1,5-2 годинки. Ми не можемо дітей звідси витягти, ви розумієте про це. Є уроки, які ми проводимо з фізично з вчителем через нашу систему штучного інтелекту. Вони тривають до 45 хвилин, тому що ми розуміємо, це не гра, це навчання, діти втомлюються трохи швидше. Є, коли вони приходять, дивляться фільми, фільм там триває, наприклад, 1,5-2 години. Тому кожен формат, кожен по-разному відбувається. Взагалі формат цифрових освітніх центрів передбачає від 1 до 11 класу. Але ми, звичайно, групуємо дітей за віком, але завдяки тому, що, наприклад, наша система, вона, наприклад, штучного інтелекту дозволяє, що діти одночасно, які знаходяться в одному класі, в одному центрі, були з різних класів, тому що діти самі навчаються, запрошують вчителя вже за потреби, тому вчитель може один обслуговувати багато дітей з різних класів одночасно. Загалом в один клас концепція, яку ЮНІСЕФ розробив для всіх цифрових центрів, одночасно включає 20 діток, до 20 дітей. Ну, більше не потрібно, тому що вчитель просто не зможе, це вже буде неефективно, але у нас є 20 столів, 20 комп'ютерів і 20 можливостей дітей прийняти, вони змінюються, якщо ви бачили один урок, потім інший, третій, тому ми, як я вже сказав, за рік плануємо залучити не менше тисячі унікальних дітей з 1 по 11 клас.
Вартість цього проекту, і ви сьогодні сказали про те, що є така можливість в Южному ще один ось такий цифровий освітній центр відкрити.
Я сказав, да, про те, що ЮНІСЕФ нас проінформував, що буде другий етап проєкту. Він зараз збирає заявки з всіх трьох областей, буде відкриватись порядка 20 центрів. Багато з них буде відкриватися в Херсонській області, тому що перший етап якраз більше був в Одеській, в Миколаївській. Але, звичайно, місто Южне також має всі позиції, щоб потрапити. І сьогодні ви бачили позиції мера і начальника управління освіти, що дійсно будуть пропозиції передані, а ЮНІСЕФ вже визначить, але мені здається, що все буде нормально, у вас з'явиться ще мінімум один центр. Загалом, якщо ми беремо один центр, це приблизно 50 тисяч доларів на рік. Але це просто зробити центр, це ремонт, меблі, обладнання тощо. Але ще є окрема бюджетна частина, яку дійсно ми дуже вдячні ЮНІСЕФ, що вони це забезпечать. Це оплата вчителів, які проводять надолуження освітніх втрат, які працюють з людьми, координатори центру, якими також є вчителі місцеві з цієї школи. І це дуже добре, що і психологам також гроші платяться. Тому це дуже добре, що є можливість як дітей підтримати і дати їм нові знання, навички, технології, так і вчителів, яким також це люди, перш за все, їм також потрібно додатково заробіток, ніхто від цього не відмовляється. Це дуже добре, що вони за свою працю можуть отримати гроші не тільки як волонтерство працювати. Це дуже добре, і ми вдячні, що така можливість, і радіємо, що вона є.
Наша позиція така: ми нікого не завозимо. Ми в кожній громаді надаємо можливість шкільним вчителям отримувати ці гроші і проводити навчання для своїх діток, тому що ніхто, як вони, не зацікавлений, щоб їх дітки саме, і діти їх сусідів, знайомих, і просто односільчан або одномістян працювали. Але, звичайно, у нас є відбір, ми їх відбирали дуже серйозно, тому тут працюють краще, краще з вашого міста, і це заслужено, що вони отримують за це також кошти.
А яка кількість вчителів претендувала? Ви сказали, був великий відбір, і скільки відібрали вчителів?
Як правило, у нас в середньому, звичайно, регіон від регіону відрізняється, але 5-7 осіб подавалось на одне місце. Ми відібрали на сьогоднішній день 7 вчителів, які працюють зі шкільними предметами основними: алгебра, геометрія, українська мова, історія, англійська мова, фізика, хімія. Але, звичайно, за необхідністю додаємо, якщо є за запитом біологія або інші предмети, географію ми також це додаємо. Ось таким чином у нас набрані вчителі, це був прозоро публічний відбір згідно вимог ЮНІСЕФ, тобто, ну, дійсно, це краще, що сьогодні у вашому місті вчителі є, вони в нас, але двері відкриті у нас, тому що новий набір, це буде нові вчителі, і вони не обов'язково повинні бути тільки з однієї школи. У нас є дуже багато прикладів, коли вчителі працюють з різних шкіл, знов-таки це відбір, який вони подавались з цього міста. Ми будемо з ними працювати протягом року. Безумовно, у нас підписані контракти, всі гроші йдуть в безнальні, звичайно, розрахунки, тому все прозоро і чітко. Після того, як проект завершиться, далі вже буде мерія вирішувати, як це робити. Ми спеціально підписали меморандум з мерією, з кожним містом в 16, де ми відкривали, або в селищній, або в міській громаді. Ми підписали угоду і меморандум з містом, і вони зобов'язуються, що цей центр буде працювати. Я знаю, що в багатьох містах вже готується розпорядження, коли буде підходити до завершення строк цього контракту, що все це обладнання буде прийматися на баланс громади, і вже громада буде вирішувати, як їм розпоряджатися, але є чітка умова, що центр не повинен бути розформований, працювати в такому форматі і виконувати свою місію далі. Називається меморандум про співпрацю між Асоціацією інноваційної цифрової освіти та місцевою владою, оскільки ЮНІСЕФ нас уповноважив повністю вести цей проект. Ми юридична особа, яка має право підписувати і мати відносини юридичні і не тільки з місцевими владами. Всі місцеві влади пішли на зустріч, жодних проблем з жодним не було, тому я більш ніж переконаний, що такі центри будуть працювати. Ви коли через рік чи через два сюди прийдете з новим репортажем, ви знов його побачите, будуть працювати в таких же умовах.
Я дуже приємно здивований. Я бачу, що це отакий центр, освітній центр, цифровий освітній центр в школі нашій. Я думаю, що це за майбутнє, це вже майбутнє, це не сьогодення. І це, що я сьогодні побачив, і я з яким таким зацікавленістю займаються діти, і, так скажемо, зараз канікули, вони приходять і займаються. Тут є Такі різнопланові заняття. І дуже приємно, що це у нас є. І я думаю, що буде це таке направлення буде розвиватись. Я дуже вдячний ЮНІСЕФ, який цим безпосередньо займається, вкладають кошти в це. І тут працюють наші фахівці, і для наших дітей, я думаю, що це дуже-дуже важливо. Я ще раз підкреслюю, що за цим майбутнє. І дуже вдячний всім, хто цим займається, і безпосередньо це, що в нас є в Южному, що в нас є в першій школі, що всі діти, це не тільки для дітей першої школи, це всі діти нашої громади можуть приходити сюди, отримувати відповідні якісь інформацію, навчання, вчитись. І я думаю, що це перспективно, дуже-дуже перспективно. Здивований, приємно, я ще раз кажу, що таке я ще такого в житті не бачив. Я думаю, що мало хто з нас бачив. Це дійсно дуже прогресивно. І навіть та техніка, яка сьогодні є, і там дуже багато техніки, і навіть є така підстраховка, зроблена все для того, що, наприклад, якщо тут не може такого бути, що не буде світла, тут є генератор, тут десь акумулятори, тут є практично все для того, щоб робота була безперебійна, щоб не виникало ніяких проблем. То тут вкладені великі кошти, і я ще раз говорю, що це кошти ми не вкладали в бюджет, не складали кошти громади, всі ці кошти вкладали безпосередньо ЮНІСЕФ.
Сьогодні представник ЮНІСЕФ сказав, що в Южному, можливо, ще один клас зможуть відкрити за ініціативи міської влади.
Ми вийдемо з такою пропозицією і дуже були вдячні, щоб ще ми відкрили такий клас. І я впевнений в тому, що він буде загружений, що діти будуть, дітям це дуже-дуже цікаво. Я ще раз говорю, якщо це навіть йде під час літніх канікул і діти є, то під час навчальних, скажімо, днів, да, коли буде навчання в школах, то тут буде аншлаг, дітей буде все більше, більше і більше. Я думаю, що це ще не всі діти знають, а коли знають всі діти, батьки узнають, то це вони будуть тут сюди йти і записуватись, напевно, тижнями наперед.
Ми з ЮНІСЕФ маємо таку вже тривалу співпрацю, і це не перший наш проєкт в місті, але саме з цифрового освітнього простору це перший проєкт. Ми дуже сподіваємося, що буде ще як мінімум один. Дуже хотілося б, щоб в закладах такі освітні центри відкривались. На сьогодні він відкритий один на базі школ ліцею номер 1. І користуватись цим простором можуть будь-які діти будь-якої школи нашої громади. Тобто будь-хто може відповідно до розкладу відвідувати заняття, відвідувати психологічні тренінги, є уроки життя, є уроки конкретно з певних дисциплін. Тобто, відповідно до розкладу, який публікується, діти можуть відвідувати ці заняття. Першочергово це було направлено на Надолуження освітніх втрат і психологічну підтримку дітей в нашій непростій зараз ситуації. Я дуже рада, що ми змогли всі разом спільно і з школою, і з ЮНІСЕФ за підтримки всіх колег відкрити такий центр. І сьогодні це, в принципі, з того, що було в цьому кабінеті і що ми бачимо сьогодні, це, звичайно, така дуже разюча різниця. Дуже хочеться, щоб був як мінімум ще один такий центр, але я думаю, що ми, коли почують всі, що у нас таке є, і що цим можна користуватися абсолютно безоплатно, і потреба буде, я думаю, що будемо працювати над тим, щоб відкрити ще один такий центр. В ЮНІСЕФ, розумієте, політика така, що вони приходять, вони відкривають, вони показують, як можна, чим можна користуватись. Потім, коли вони уходять, вони абсолютно все залишають на балансі школи. Тобто все, що ви бачили сьогодні в цьому приміщенні, абсолютно вся техніка, ну, зрозуміло, і ремонтні роботи, і меблі, все абсолютно залишається на балансі школи. Тобто від цього першочергово виграє заклад освіти, якому відремонтували приміщення, оснастили повністю технікою, сучасною технікою, програмовим забезпеченням, що не менш важливо, тому що це дуже дорого. І те, чим школа потім може користуватись і проводити ті самі уроки фізики, як ви бачили, да, в 3D-окулярах, і це набагато цікавіше, ніж просто сидіти і писати лабораторну роботу. Тому це дуже добре, тому що і зможуть реалізуватись і вчителі, і новітні технології, і все буде працювати задля наших дітей. У нас ЮНІСЕФ перший великий такий дуже проєкт робив, це сховище в ліцеї номер 3. І концепція, вона, в принципі, дуже схожа, наприклад, з класом, да? Тобто кольори спокійні, але в той самий час сучасні, розташування меблів, колір меблів, сама ергономічні якісь, да, моменти по меблях. Тобто все зроблено так, щоб дитині хотілося ще раз і ще раз туди прийти. І не просто прийти там чаю попити чи води, да, а вчитися, здобувати нові знання, знаходити нових друзів і навіть ті самі комп'ютерні ігри, в які діти грають вдома, тут вони перетворюються на навчальний інструмент, який допомагає дитині вивчити ту саму математику, ту саму фізику за допомогою гри. Я думаю, що це класно, і діти, якщо почують, завтра не буде відбою <laughs> в центр від відвідувачів. Але це буде дуже класно і приємно, тому що все, що ми робимо в нашій громаді, в першу чергу ми робимо задля наших дітей.
Сюди можуть приходити гості нашого міста. Звичайно, в основному це для мешканців і для дітей нашої громади. Ось, але ми раді бачити тут всіх. ЮНІСЕФ, в принципі, їхня політика, що цифровий освітній центр для будь-якої дитини.
Значить, у нас тут є кетчапи, тобто це надолуження освітніх втрат з математики, з англійської мови, з української мови, з біології, з історії. У нас проводяться також тут профорієнтація, тобто дитина може прийти. Асоціація інноваційної освіти розробила спеціальний такий проект, який дозволяє за допомогою штучного інтелекту виявити здібності дитини, її вподобання. І таким чином дитина може уже в подальшому зорієнтуватися, яка професія в майбутньому їй буде близька.
Чи приходять одні й ті ж самі діти, чи якось змінюються?
Ну, на сьогоднішній день ми можемо вже сказати, що за 3 місяці роботи, тому що розпочали ми свою роботу в таких екстремальних умовах в травні, у нас вже 500, близько 500 відвідувачів нашого центру. Тобто ви розумієте, да, який це об'єм дітей. Хтось приходить один раз, хтось приходить виключно, наприклад, на якісь уроки там, винятково з української мови, хтось тільки англійську відвідує, але в нас є дуже великий відсоток дітей, які відвідують дуже багато заходів. Тобто вони приходять зранку у нас за розкладом, ідуть в основному кетчапи, тобто це уроки по надолуженню освітніх втрат. З понеділка по середу у нас ідуть уроки для життя. У нас набрана група, це 60 дітей, які проходять двохмісячне навчання, де вони вивчають і фінансову грамотність, і кібербезпеку, і профорієнтація у них є, тобто це група 60 осіб. Ось. І є у нас дуже такий великий відсоток дітей, які постійно відвідують наш центр. Тобто ми працюємо з понеділка по п'ятницю кожного дня. У нас розклад, ми стараємося афішувати, він у нас висить і на вході в ліцей, і безпосередньо у нас в центрі, ну і плюс батьківські групи стараємось поширювати і через соціальні мережі.
Ми бачимо, що кабінет оснащений сучасною технікою і є і генератор, в разі чого, коли в нас відключення світла, що робота не зупиняється.
Не зупиняється. Так, ми, в принципі, вже налагодили так, що навіть відключення світла, у нас є зарядна станція, тобто вона може до 2 годин працювати. І потім у нас генератор, який дозволяє нам тут не просто освітлення, а у нас тут і постійний інтернет. Тому всіх запрошуємо відвідувати наш центр.
Які вчителі, з яких предметів заняття проводять?
Значить, українська мова, англійська мова, математика, біологія, планується у нас ще історія, і плюс у нас початкова школа, у нас дуже багато відвідувачів саме початкової школи. І у нас також щосереди о 10 годині до нас приходить психолог, і ми також надаємо підтримку психологічну дітям.
З початку навчального року як будуть відбуватися заняття?
У нас зараз такий літній табір іде, тобто у нас повністю загружений весь день. А з 1 вересня ми будемо орієнтуватися вже саме на те, що у дітей зранку уроки, тому наш графік здвигається. І, відповідно, ми будемо підлаштовуватися вже під розклад, так, щоб основні заняття у нас були після обіду. Все, що ви бачите тут в кабінеті, воно передається на користь громади, і громада вже так само робота центру може бути продовжена. Дуже зручно, тому що ми отримали 22 ноутбуки, і ми їх можемо одночасно всіх підзаряджати. Це зручно, ну і безпечно. І також ми їх зберігаємо таким чином. Воно все закривається і так зручно нам працювати.
Я була в такому космічному кораблі і збирала маленьку ракету. Там були чотири деталі, але в мене одна укотилась, я не могла її дістати. Було дуже цікаво. Перед цим я дивилась на такий механізм. Там треба було переключати, там, ну, було різне.
Як довго ти вже відвідуєш цей освітній центр?
Я вже від початку, як він почався, відвідую його кожного тижня. Я ходжу на заняття для життя, ну, уроки для життя. Ще я ходжу на Майнкрафт, мені подобається. Я була на українській мові. Я рекомендувала своїм друзям, я навіть приходила з друзями, але просто більшість друзів виїхала за кордон. Мені тут сподобалося дуже. Тут гарні наставники, тут все, що потрібно дітям. Ще є такі, як заняття, там ми можемо щось малювати, ось, наприклад, як це. Ми щось малювали, клеїли, вирізали.
Освітній центр справив на мене справжні враження. Тут дуже класно є друг, з яким я познайомилася, є цікаві завдання, які можна проходити, і є цікаві уроки по знаннях, які нам допоможуть в будущому на уроках.
А що ви робите? Які ви виконуєте завдання? І чи ти могла для себе обирати ті предмети, які тобі подобаються, і відповідно приходити на них, так?
Так, я могла пройти на українську мову, могла пройти на англійську мову, на математику, на біологію. А можемо ось пограти на комп'ютерах в Майнкрафт, нам дозволяють вдвоєм чи самостійно проходити там квести і різні завдання. Я завжди люблю підтягувати знання. Мені, наприклад, англійська мова трішечки гойдається, тому я вирішила і її трішки підтягнути по математиці, по іншим предметам, які мені допоможуть в будущому краще навчатися.